Шановні присутні депутати, сьогодні на нашій комісії із п'яти обраних депутатів присутні чотири, кворум є, тому ми розпочинаємо. Перше питання у нас про план роботи Раївської сільської ради на 2025 рік. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення і проект додатку, який саме є планом роботи Раївської сільської ради на 25 рік. Ми як завжди ми плануємо проведення розгляд питань для розгляду на пленарних засіданні, тобто на сесії, і на комісіях це ті питання, які у нас діючі програми, але вони не закінчили термін дії, вони ще продовжуються, тому доповідаємо на про хід виконання на комісії. Ну і ті питання, які стосуються змін до бюджету, змін до внесення змін до програм, які передбачають фінансування або які доповнення заходів. Ну, в принципі, наші робочі питання, які ми розпланували поквартально з зазначенням комісії, на якій будуть розглядатися дані запитання. Проект направлено було, якщо є якісь питання, будь ласка.
Не будуть. Ні. Хто за? Так, друге питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради від 24 січня 2024 року про програму територіальної оборони зі змінами та продовження терміну дії програми до 2025 року. Будь ласка.
Так, да, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо внесення змін до рішення сільської ради про програму територіальної оборони на 2024 рік. Значить, пропонується продовжити термін цієї програми на 2025 рік, а також викласти програму в новій редакції. Тобто додаємо, що та додати, що підтримку Сили оборони для України. Це буде вивчатися програма територіальної оборони Раївської сільської ради та підтримка Сил оборони України на 24-25 рік. В зв'язку з чим вносяться зміни і до паспорту програми, і також заходи цієї програми. Прошу підтримати ці зміни.
Хто за? Голосно рішення прийнято.
Дякую.
Третє питання у нас про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю питань, віднесених до компетенції Раївської сільської ради та її виконавчих органів. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на виконання концепції розвитку електронної демократії в Україні розроблено дане положення про проведення електронних консультацій з громадськістю на території сільської ради. Якщо ви пам'ятаєте, на попередній сесії ми затверджували положення про електронні петиції, про електронні звернення. Це також один із елементів електронної демократії, який впроваджується в Україні. Це державна така концепція, політика щодо впровадження електронних засобів спілкування громади з владою.
Електронні консультування передбачають вивчення думки громадськості, врахування думки мешканців громади з того чи іншого питання. Можуть проводитися електронні консультації у вигляді опитування або обговорення нормативно-правового акту, який виноситься на розгляд ради. Тобто, якщо виникає така потреба, можна організувати в електронному вигляді опитування жителів з якогось питання, або виставляється проект рішення на обговорення, приймаються пропозиції, потім враховуються або відхиляються. Ініціаторами відповідно до цього положення можуть бути сільський голова, сільська рада, постійні комісії, виконавчий комітет. Також можуть звертатись, ініціювати проведення електронної консультації жителі громади, громадські організації, благодійні організації, які зареєстровані на території громади і діють на території громади. Беруть участь в консультуванні мешканці громади, яким виповнилось на день проведення консультування 18 років та які зареєстровані на території сільської ради. Що ще можна сказати, які питання також в положенні так більш написали обобщене, які можуть виноситись питання, і остаточне рішення щодо проведення або непроведення приймається сільським головою. Видається відповідне розпорядження, визначається структурний підрозділ, який буде аналізувати, вивчати, приймати пропозиції громадян і строки проведення. Громадяни повинні бути зареєстровані на платформі ЕДЕМ. Це така є за допомогою там електронного цифрового підпису, ну все це в електронному вигляді, та, можливо, десь комусь важче, комусь простіше, бо не потрібно збирати там збори громадян. Ну, в цьому сенсі впроваджується це електронне консультування. Тому да, зареєструватись, і на сайті сільської ради створюється такий підрозділ, розділ електронне консультування, який буде перенаправляти людей на цю електронну платформу, така ЕДЕМ називається, і там будуть вже прийматися ці всі заявки, пропозиції, зауваження і таке інше. Ну, це да, така новий елемент взаємодії. Всі зараз приймають, ну, так як і електронні петиції, електронні звернення, електронне консультування – це також один з елементів електронної демократії.
Електронне голосування.
Так що пропонується затвердити, будемо намагатись впроваджувати за необхідності.
Так, питання. Хто за це рішення?
Одноголосно, так. Четверте питання про затвердження положення про сектор з питань соціального захисту населення та ветеранської політики виконавчої комісії.
Так, це в нас на бюджетній комісії тільки що погодили зміни до структури, а саме викладення в новій редакції, нову назву сектору з питань соціального захисту населення, а саме ще доповнивши словами та ветеранської політики. В саме положення ми вже вносили пунктик, який передбачав повноваження відділу щодо здійснення реалізації державної політики в сфері ветеранської політики на території громади. Зараз пропонуємо доповнити назву сектору з питань соціального захисту та ветеранської політики. Всі інші повноваження, які в відділі були, вони всі залишились, тільки змінюється назва. В структурі також назва зміниться і в положенні, в назві також пропонується внести такі зміни.
Зрозуміло.
Ні, ні, дякую.
Ніхто за рішення? Так, одноголосно. І п'яте питання про затвердження порядку надання адміністративних послуг, які надаються в Раївській сільській раді ЦНАПі, про мобільний з використанням мобільного автоматизованого робочого місця мобільний кейс. Доповідач відсутній трошки. Ми почекаємо запитання.
Прикольно, мобільний кейс.
Да. Доповідач наш прийшов, будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, ми отримали мобільну валізку нарешті, яку ми придбали. І нам необхідно для того, щоб розпочати з нею працювати на старостинських округах, нам необхідно затвердити порядок надання адміністративних послуг, які надаються адміністратором з використанням цієї мобільної валізки. Як здійснюється прийом? Шляхом виїзду адміністратора ЦНАП за місцем реєстрації особи або у віддалене робоче місце, там, де немає в штатному розписі адміністратора ЦНАП надання цієї послуги. Хто має право з осіб скористатися правом отримання цієї послуги мобільною валізкою? Особи, які досягли 80-річчя, плюс особи, які мають інвалідність першої групи, і особи, які є маломобільними і на відповідний термін не можуть самостійно відвідати центр надання адміністративних послуг. Це такі три категорії осіб. Всі інші, відповідно, звертаються до центру особисто. Як подається заявка? Любим зручним способом для суб'єкта надання послуг, тобто в телефонному режимі, шляхом подачі заяви, особа звертається. Що перевіряється? Вік, відповідно, перевіряється паспортом громадянина України, інвалідність посвідченням або довідкою МСЕК, і про те, що людина на даний час є маломобільною, це підтверджується лікарем і випискою з амбулаторної карти.
Після виїзду, після того, як людина подала заявку, адміністратором з'ясовуються всі деталі наданої послуги, яка послуга планується, надається в телефонному режимі консультація особи, і вже при відвідуванні адміністратора ЦНАПу до особи вона повинна бути готова до цього, щоб послуга була надана за місцем її реєстрації. Наголошую на тому, що особи обов'язково повинні бути зареєстровані в громаді. Фактичне проживання не підпадає під надання послуги мобільним кейсом. Під час відвідування обов'язково ведеться відео і аудіофіксація. Якщо людина відмовляється від цього, то адміністратор ЦНАП має право відмовити в наданні послуги за виїздом на місце надання, тобто за вказаною адресою, про що складається відповідний акт. І точно так само має бути право адміністратор відмовити, коли є невідповідність в тих критеріях, які я зазначила, тобто відсутні оригінали документів для того, щоб ідентифікувати особу і, в принципі, все, що необхідно для надання послуги. Довідка, наприклад, медичного лікаря, яка підтверджує, також в цьому випадку складається акт. Ну, в принципі, я маю надію, що практично ми вже навчилися, як то кажуть, але на теорії ще не працювали, тому що кейс необхідно наповнити відповідними реєстрами, тому після влаштування його вже в технічному плані почнемо працювати. Кейс ми вже продемонструємо, дякуючи колезі, на засіданні сесії, що я пропрацюю. Отака процедура. До переліку послуг ми спочатку вносимо для, як то кажуть, для пілотного проєкту, розпочинаємо основні послуги, затребувані цими категоріями, тобто пільговими 80+, інваліди. Це субсидії, реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання і пільги. З комплексної послуги «Я ветеран» це пільга для інвалідів, тому що інші послуги це там 75% пільги, і де людина не є, просто має УБД, але не має інвалідності. Тобто для інвалідності це лише одна послуга із цього комплексу, там де 100% для УБД, які мають інвалідність. А далі, якщо ми будемо вже на практиці бачити необхідність розширення цих послуг, ми обов'язково будемо клопотатися і виносити це на ваш розгляд.
Це буде по старостату.
Це буде по старостатам, але техніка є, як вам висловитись, достатньо дорога в цьому плані, вона вимагає певних навичок роботи, тому що там сканер, ну, зараз продемонструємо, там не такі прилади, як ми зазвичай привикли працювати, там навіть є умови температурного режиму і всього іншого. Тому на даний час працюватиму на ньому я і ще один адміністратор ЦНАП.
Основний акцент буде на ті старостинці, де я вже висловлювала, де немає адміністратора або там, де староста не надає відповідні послуги, і на дому. І до виїзду залучається не лише адміністратор, але й особа та, яка є суб'єктом надання послуги. Тобто в нашому випадку, наприклад, якщо це субсидія, то залучатиметься соціальний фахівець обов'язково. І ці особи несуть відповідну певну матеріальну відповідальність і відповідальність за отримані дані персональні людини. Прошу, також це все буде фіксуватися в відповідних наших журналах діловодства, та ж сама відео-аудіозйомка.
Долучити кейс отаку, да? Без голови стоїть хана кейс на другий день.
Питання, тому що нам, як радили, техніка дуже суттєва і, можливі, є помилки навіть в плані її зберігання.
Ну це серйозно так. Ні.
Тобто там, починаючи від того, що чорнила повинні зберігатись в відповідному температурному режимі, сканер, тому було поки вирішено питання, що лише дві особи будуть на даний час надавати.
Так, мені до нас точно БТВ приїжджати туди там довірити кейс.
Це питання хто за дане рішення?
Ні, нема, дякую. Це хороше.
Я дякую вам.
Дякую вам.
Питання ми сьогодні всі розглянули.
Дякую вам.
Дякую.